Днями на сайті Кабміну зареєстрували петицію, автор якої просить переглянути порядок визначення та застосування граничних величин споживання електричної потужності та віднести населені пункти з територій можливих дій Сумської та Харківської областей до переліку критично важливих об'єктів, яким повинно бути забезпечено пріоритетне електропостачання відповідно до встановленого мінімального навантаження. У тексті, зокрема, йдеться. Сумщина та Харківщина постійно знаходяться під ракетними обстрілами. Мешканці регіонів у той час залишаються без світла та зв'язку. В умовах відсутності електрики втрачається доступ до інтернету, відповідно і доступ до інформації. Також люди втрачають зв'язок з рідними і близькими, що веде за собою погіршення емоційного стану людини. Сім'ї з дітьми отримують додаткове навантаження, так як діти навчаються у форматі онлайн. Кінець цитати. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, чи підтримують мешканці Сумщини дану ініціативу та наскільки вона є соціально значущою для громадян.
Так, я чула про цю петицію і е, на сто відсотків її підтримую, так як ми прикордоння, ми потребуємо в світлі. Якщо брати навчання, то зараз навчання сто відсотків дистанційне. Тобто ми по більшій частині опрацьовуємо матеріал е, самостійно, коли є світло, знову ж таки. А зв'язок, його немає. Ми не можемо ні дозвонитись ні до кого, ні е, дізнатися, чи в порядку наші родичі, які теж в Сумах живуть, і не тільки в Сумах. Коли зникає світло, зникає мобільний зв'язок і неможливо дізнатися, який рівень небезпеки. Ми ж продовжуємо жити, і повітряна тривога, вона цілі сутки.
Звичайно, бо наша область і так страждає більше за, за будь-яку іншу область. Тому я думаю, що хоча б зі світлом у нас повинні бути налаштовані стосунки. Щоб наші діти могли більше займатися в школах, це теж велике значення має. Ну і взагалі, хоч був, щоб якийсь був комфорт для сумчан, для Харківської області.
Тому що у нас прикордонна зона в нашій, в нашій області. Ми і так потерпаємо від цих тривог. У нас нарушена, на, ну, на, психіка наша нарушається за цього. І коли ще немає світла, то це теж вказано те. Тим паче, зараз діти пішли до школи, їм треба хоч якось навчатися, хоч онлайн, а це вони лишає їх можливості.
Щодо енергозабезпечення, я думаю, енергозабезпечення є важливим аспектом наразі для нашого міста і для Сумської області, і для Харківської області, тому що постійні обстріли вибивають із колії якби, життя громадян, і я думаю, що це влучна петиція, яку б я підтримала.
Шановна влада, я звертаюсь до вас, щоб ви розглянули петицію щодо позитивного е, енергозбереження Сумської, в Сумській та Харківській областях, тому що наразі це дуже потрібно. Наше місто залишається без світла, постійні обстріли е, заважають спокійному життю, хоча воно не є спокійним, але все ж таки енергозабезпечення було б нам не зайвим. Тож прошу розглянути цю петицію. Дякую.
Підтримую. Е, Хотілося б полегшити своє таке психологічне становище в зв'язку з такою зараз ситуацією в місті Суми. І світло це наразі дуже необхідне для нас. Тому ми, я підпис поставила свій. Е, Сподіваюся, що ми наберемо ці, цю кількість голосів, яка потрібна. Дуже сподіваюся і всіх дуже закликаю підписуватися обов'язково. Нам легше буде від цього. Ну, дякую. Я звертаюся до нашої влади. Е, Будь ласка, розгляньте цю петицію, підпишіть е, для нашого, для нашого міста. Е, Дуже вас просимо.
Ідею, зрозуміло, підтримую. Е, Ви знаєте, я взагалі не розумію. У нас прифронтовий город, е, обстріли кожен день. Е, Вибачте, не дозвониться навіть за оце в обленерго їхнє, яке знаходиться на, яка це вулиця, я не можу сказати. Не дозвонишся, вони не відповідають, е, вимикають аварійно, ніякої інформації немає. У нас, лично Харківська сорок, люди вже, ви знаєте, на грані бунту. Ми вже хотіли дорогу йти перекривати. Нас вимикають годинами, ніде нічого ми не знаємо, ніякої інформації. То я зрозуміла, я б якусь би петицію підписала, а ні, так, вибачте, люди виїжджають. То що нема ніякого контакту ні з владою, ні з організаціями оці обленерго. Вибачте, я не знаю, тут е, хотілося б взагалі, хай би, я не знаю, ставили нам статус, е, ми і так прифронтовий, Макдональдса ж немає. Виїхав, боїться, правильно, а ми, а ми страдаємо, нас обстрілюють за квартплати, за електроенергію. Треба щось робити. Не так же, як в Ужгороді. Сравнить Ужгород і сравнить Суми, Харків. Ось і все. Треба щось робити. Де наше управління? Немає. Ніхто ні за що не відповідає. В общем, люди, якщо чесно, ну ми кинуті просто на произвол. Виживайте, ходіть самі в оце обленерго, спрашуйте. Не знаю, ужас. А пенсіонери вообще у нас, он, я ж кажу, всі, всі сидять сутками, вони піднятися не можуть. У нас дитинка п'ятимісячна маленька, в ліфті застряли. Ми в п'ятій в чергі, ми два часа сидимо в ліфті. Як оце? Не знаю, яку владу я зараз не бачу, не по поводу гуманітарки, не по поводу вообще забезпечення людей. Я вам серйозно говорю, люди виживають просто тут самі. Ми вже побачили, у нас влади немає. Дитині, яка народилася, статус війни треба очікувати год, щоб їй дали. А чому відразу не при народженні?
От, тут- тобто тут стільки питань до влади, вона нібито є, а її немає. Її немає. Я не знаю, за Суми, Суми у нас просто кинутий город. От просто він кинутий. Я не знаю, хай подивляться, може, вищі інстанції, це київські. Що взагалі тут робиться? Ні води, ні електроенергії. У нас же як вимикають електроенергію, у нас немає води. Ми просто без води. І не то, що часами, по десять годин немає. І у нас Харківська сорок, у нас виключають на нас, як вроді клін сошовся. Ми все время без неї. Пенсіонери сидять, плачуть і з дітьми ходять. Понімаєте, як циганський табор. Ну, чесно, я не знаю, просто кошмар і ужас. І куди не звернутися, а ось ні, ні одна гаряча лінія не працює, куди ви не дзвоніть? На жаль, повітряна тривога, не можуть вам відповісти. Все. А тепер повітряна тривога, тривога, і ніхто ніде не працює. Тільки догадуємося. В общем, жити, я ж серйозно говорю, невыносимо. Ось ми думаємо, ми виїжджаємо. І мої близькі у чоловіка родичі, вони всі там, ніхто не хоче повертатися. А чому? То що влада така. Що вони для нас роблять? Нічого не роблять. Отут виживати дуже важко.
Нагадаємо, якщо петиція про пріоритетне електропостачання Сумщини у встановлений термін набере двадцять п'ять тисяч підписів, її буде розглянуто Кабінетом міністрів України і опубліковано офіційну відповідь.